Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка, на жаль, зараз не так часто зустрічається, але яка нам дуже потрібна, а саме про щастя. Ми живемо зараз під час війни, особливо наша країна, наші люди, ми всі страждаємо. Ми всі весь час перебуваємо у стресі, хто в глибшому, хто в меншому, хто знаходить якісь шляхи подолання стресу, хто знаходиться весь час у дуже довгому дистресі, тому що довгий стрес – це вже переходить він у дистрес. Я про це знімала відео, ви можете його подивитися, знайти в моїй стрічці, або я закріплю його. І сьогодні я хочу поговорити все ж таки про те, як нам навчитися бути щасливими навіть у цій ситуації, в якій зараз ми живемо. Чому я саме сказала навчитися? Тому що цьому навчитися можна. Ми знаємо, що кожного року проводяться заміри країн, де живуть найщасливіші люди, де живуть найменш щасливіші, найщасливі люди. Є ці рейтинги. Але ж вчені теж задалися цим питанням: щастя – це стан, чи це навик, чи можна цьому навчитися, чи це якийсь такий стан душі, з яким ти народжуєшся. Вели те, що цьому можна навчитися. Були проведені дослідження, вони почалися у 2018 році вченими Єльського та Брістольського університетів. Деяким студентам, їх було біля 1000, запропонували дещо повивчати про щастя, як можна здобути щастя, що таке щастя, а що треба робити для щастя. І після цього вчені, які проводили ці дослідження, зробили певні заміри. І вони подивилися на те, що студенти, які приймали участь у цьому експерименті, одразу після цього експерименту були на 15% приблизно щасливішими, ніж до. Ті, хто постійно виконував те, що було потрібно робити під час досліду, через 2 роки і навіть через 2,5 роки лишилися на вищому рівні щасливості, ніж ті, хто цим не займався. Так от, що ж вчені довели, що потрібно робити, щоб сформувати цей навик бути щасливим? Перш за все, вони виявили те, що людина, ми це знаємо, це істота соціальна. І хоча зараз більшість психологів говорять про те, що всі ми індивідуальні, що всі ми індивідууми, що ми повинні прислуховуватися лише до себе, що ми повинні мати лише свою думку, і все, що з цим пов'язано, але ж людина – це істота соціальна, це було сформовано багато тисячоліть, коли ще людина не могла виживати окремо від свого соціуму, від племені, від своєї родини. І тому соціальні зв'язки для нас, для людей, дуже є важливими. Якщо ви достатньо психічно здорова людина, ми знаємо, що на 100% здорових психічно людей не існує, ми всі травмовані, у нас є всі якісь свої проблеми, психотравми, комплекси, розлади, все що завгодно. Але більш-менш, якщо ви психічно здорові, вам потрібні соціальні контакти, навіть якщо ви інтроверт.
Будь-якій людині потрібні соціальні контакти. Просто інтроверту їх треба менше і рідше, ніж людина, яка екстраверт. Тобто людина-екстраверт – це яка людина направлена на зовнішній світ, а інтроверт, який більшу частину свого життя він рефлексує, переживає в собі, але це не значить, що ця людина є відшельником, що вона є дуже закритою. Ні, просто їй для відновлення власних сил потрібно більше часу проводити з самою собою. Але соціальні контакти нам потрібні так чи інакше усім. Були проведені дослідження того, що навіть дітки, від яких відмовились мами, за якими був дуже гарний догляд, їх кормили вчасно, їм надавали всі послуги там, по гігієні, по розвитку вчасно, які їм потрібні були, але в них не було емоційної, соціальної прив'язаності, вони розвивалися гірше і в них навіть був гірший імунітет. Тобто оця просоціальність, вона для нас, людей, дуже важлива. Тому, перше, для того, щоб нам відчувати себе щасливішими, нам треба бути просоціальними людьми, тобто не йти від людей, а йти до людей. Далі. Було також доведено, що дуже важливо займатися фізичними вправами. Це не повинен бути професійний спорт на виснаження, а це повинні бути просто регулярні психічні, фізіологічні навантаження, прогулянки, заняття якимось спортом, що завгодно, але це повинно бути на регулярній основі. Також було доведено, що після півгодини займання спортом у крові виділяються ендорфіни в наше тіло, і тіло починає відчувати радість. Дуже важливо було також виявлення про те, що нам, як людям, нам потрібно навчитися медитувати і заповнювати щоденник. Що таке знов таки медитація? Багато хто з нас приймає медитацію, це як показували, да, в індійських фільмах або десь буддисти, ом. Ну, не кожен це сприймає нормально. Але медитація може бути що завгодно. Як я розмовляла з деякими клієнтами, для деяких клієнтів я радила, якщо це їм допомагає, медитація може бути навіть молитва. Тобто в цей час ви зосереджуєтеся на тому, що ви робите зараз, саме на молитві, чи якщо ви хочете на медитації, і це допомагає вам розсередити свій мозок, трішечки його розслабити нібито. Далі, щоденник. Це дуже важливо, коли ви можете записувати в щоденник, що ви робили в цей день. Особливо, якщо ви зможете зробити це як щоденник вдячності. Звичайно, під час війни нам важко бути вдячним за все, але за деякі дрібнички, навіть за те, що ми прокинулися, навіть за те, що наша країна існує, де будь-за що ми можемо знайти. Дуже часто ця вправа, коли ти починаєш переформатовувати мозок, і, ну, ви знаєте, ми всі привчені, бо ми жили в такій культурі, що ми більше зосереджуємося на негативі. Знов-таки, це пішло ще з тих давніх часів, тому що людина весь час повинна була виживати, і ми повинні бути насторожі, але ми так з цим і живемо, і в нашій культурі це не було, нас не було прийнято хвалити. В школі ви пам'ятаєте, що більше звертали увагу не на те, щоб покращити і розвити деякі навички будь-якого учня, щоб показати йому, що ти можеш щось, а більш звертали увагу на деякі недоліки. І тому так ми з цим і живемо, ми більше звертаємо увагу на негатив. Так от нам треба навчитися звертати увагу на позитив, а це дуже важко. Важко перевчити мозок дуже швидко. Спробуйте таку вправу помічати щодня якісь три гарні речі. Ви знаєте, я думаю, що багато скаже, хто, тьфу, та це ж дрібничка. Ні. Якщо перший день буде вам легко, то на другий день вже можуть початися проблеми з цим. А це не повинні бути якісь дуже такі, знаєте, значучі речі. Це може бути там ваш кіт чи собака, дитина щось зробила, приємна чашка кави, будь-які дрібнички. Наш мозок цьому теж може навчитися. Далі. А постійні прогулянки, коли ви просто гуляєте на природі, погані думки вимикаються. Ви перемикаєте свою увагу на природу, на те, що там пташки співають, на дерева, на красу. Це дуже теж корисно. Постарайтеся зробити це на регулярній основі теж. І, як не дивно, ще один такий важливий пункт – гроші. Звичайно, без грошей бідним бути не дуже цікаво, тому що гроші, як хто б що не казав, а вони багато важать для нас. Але хто подумав, що важливо, щоб гроші у вас саме були на рахунку, просто лежали і гріли ваше серце тим, що вони у вас є. Пам'ятаєте, як у мультфільмі нашого дитинства дядюшка Скрудж, у якого була кімната заповнена золотими монетами, і він щовечора у них пірнав, і пірнаючи, просчитував, чи не втратив він жодного цента. Так от, гроші потрібні не для того, а гроші потрібні для того, щоб вони давали певну свободу робити приємні речі для ваших близьких людей. Це було теж доведено, тому що, ну, я думаю, що кожен з вас знає, коли ми зробимо якийсь гарний подарунок, це навіть може бути якась дрібничка, чи зробимо якийсь приємний сюрприз, коли ми бачимо щиру радість, щиру посмішку, щиру вдячність від людей, це теж дає певне відчуття щастя. Так от, це теж дуже важливо для відчуття щастя, щоб ми мали гроші на те, щоб робити приємні речі якісь нашим людям. Ну, а зараз ми можемо робити приємні речі, звичайно, донатити на перемогу нашої країни.
Тобто людині потрібно бути просоціальною. Ще один такий пункт, що треба йти до людей, а не від людей. Навіть якщо намагатися спілкуватися з незнайомими людьми. Зараз, особливо після карантину, після ковіду, коли ми довго були в локдаунах, ми мало спілкувалися з людьми. Я думаю, що багато хто до мене, до речі, зверталися люди і розповідали про те, що їм важко знов вступати в контакт, в офлайн контакт з людьми. Я пам'ятаю про це, тому що ми відвикли від людей. Намагайтеся спілкуватися. Спілкування, воно допомагає. А якщо вам дійсно важко, то це вже можуть бути певні якісь сигнали, що у вас щось всередині вас щось турбує, щось вас їсть, щось вам заважає от проживати таке нормальне, спокійне життя. Тому постарайтеся за цим послідкувати, постарайтеся зробити таку вправку, відслідковувати три приємні речі, які ви можете запам'ятати за цей день. І подивіться, що з цим буде. Це дуже прості такі навики, а в нашій ситуації з тим, що у нас в країні відбувається, це дуже важливо навчитися помічати дуже маленькі, маленькі речі. Я гадаю, що якщо у вас будуть питання, ви можете мені їх ставити у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Мене ви легко можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова» у будь-яких соцмережах: Instagram, Twitter, Facebook. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, ширте це відео. Ще я хотіла подякувати всім, хто лишав коментарі під моїм минулим відео про Салтанат. До речі, на коменти про те, що чому відео було російською, я побачила. Я завжди говорила про те, що я деколи буду випускати відео і російською мовою, тому що, по-перше, в мене є клієнтура з усього бувшого нашого Радянського Союзу, люди з різних країн, які живуть по всьому світу зараз, і вони, звичайно, спілкуються російською мовою. І навіть, знаєте, оця справа Салтанат, про яку я робила відео, вона транслювалася мовою агресора, так, але від цього була велика користь, тому що дуже багато жінок в усіх країнах могли подивитися це у прямому ефірі, могли зрозуміти, що як відбувається, і я дуже сподіваюся, що це їм допоможе. Тому що хто гадає, що проблеми сімейного насилля, вони не є актуальними навіть для нашої країни, це неправда. Я, як практикуючий психолог, з цим зістикаюся дуже-дуже часто. І зараз, коли в нашій країні відбувається війна, і після того, як повернуться наші травмовані захисники, цього може ставати навіть більше. Тому ця тема є дуже важливою. Я, звичайно, буду продовжувати тему про маніпуляторство, про психологічне насилля в моїх наступних відео, просто щоб не робити, знаєте, це як такий затяжний серіал. У мене канал все ж таки не тільки про маніпуляторів, аб'юзерів та нарцисів та психопатів, а більш такий просвітницький. Я вирішила розбавити трішки, але я буду продовжувати. Зараз, коли серіал З прямими ефірами Салтанат закінчився. Я подивилася один серіал і зараз дивлюся другий серіал «Оленя». Я думаю, що можливо, я розберу, тому що там теж торкається тема маніпуляцій. А ще я подивилася серіал «Поганий лікар», «Поганий хірург». І там це дуже такі показові приклади. І я думаю, що в наступних відео, можливо, ми поговоримо вже про це. А поки що я всім бажаю миру, успіху. Я не знаю, чи ви чуєте чи ні, але в нас тут почався страшезний дощ, гримить. <laughs> Але я всім бажаю мирного неба, щастя та удачі. Пока!